Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Трійця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, ради імені Твого. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвята Трійця, єдиносущна держава та всього доброго причина, як ми віддячимо Тобі за все те, що Ти дала нам, грішним і недостойним, раніше, ніж ми на світ прийшли, за все те, що подаєш кожному з нас впродовж всіх днів життя нашого і що приготувала всім нам у майбутньому житті. Та ж за такі благодіяння і щедроти належить дякувати Тобі не тільки словами, але і ділами, дотримуючись та виконуючись заповіти Твої. Ми ж пристрастей наших і злих звичаїв слухаючи, від юності безчисленні гріхи і беззаконня впали, ставши нечистими і оскверненими, ми не тільки перед трисвітле лице Твоє спокійно ставати, але навіть імені Твого Пресвятого негідні були вимовляти. Але Ти сама захотіла на радість нашу сповістити, що чистих і праведних любиш, і грішників, які каються, милуєш і милостивно приймаєш. Зглянься, пребожественна Трійце, з висоти святої слави Твоєї на нас, багатогрішних, і добре бажання на замість добрих діл прийми і подай нам духа праведного покаяння. Пресвята Трійця, зроби так, щоб, зненавидівши всякий гріх у чистоті і правді, до завершення днів наших ми прожили, виконуючи пресвяту волю Твою, і славили чистими думками і добрими ділами найсолодше і величне ім'я Твоє. Амінь. Слава Отцу, який своєю силою створив мене на свій образ і подобу. Слава Синові, який з любові звільнив мене від усякого розбиття і відкрив мені двері до неба. Слава Святому Духові, який зі свого милосердя освятив мене і постійно здійснює це освячення через благодаті, які я отримую щодня від Його безкінечної доброти. Слава трьом божественним особам, Трійці, нині, повсякчас і навіки вічні.
Я поклоняюсь Тобі, благословенна Трійце, в любові і глибокому поклонінні, і віддаю Тобі подяку за те, що об'явив нам таку славу і невимовну таємницю. Покірно благаю Тебе дарувати витривалість у вірі аж до смерті, де я змогла бачити небесну славу, в яку твердо вірю на землі, Бога одного у трьох різних особах, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Пресвятая Трійця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай і зціли немочі наші, ради Твого імені. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвята Трійця, єдиносущна держава та всього доброго причина, як ми віддячимо Тобі за все те, що Ти дала нам, грішним і недостойним, раніше, ніж ми на світ прийшли, за все те, що подаєш кожному з нас впродовж всіх днів життя нашого і що приготувала всім нам у майбутньому житті. Тож за такі благодіяння і щедроти належить дякувати Тобі не тільки словами, але й ділами, дотримуючись та виконуючи заповіти Твої. Ми ж з пристрастей наших і злих звичаїв слухаючи, від юності в безчисленні гріхи і беззаконня впали, ставши нечистими і оскверненими, ми не тільки перед тресвітле лице Твоє спокійно ставати, але й навіть імені Твого Пресвятого негідні були вимовляти. Але Ти сама захотіла на радість нашу сповістити, що чистих і праведних любиш, і грішників, які каються, милуєш і милостивно приймаєш. Зглянься, пребожественна Трійце, з висот святої слави Твоєї на нас, багатогрішних, і добре бажання наше замість добрих діл прийми, і подай нам духа праведного покаяння. Пресвята Трійця, зроби так, щоб, зненавидівши всякий гріх у чистоті і правді, до завершення днів наших ми прожили, виконуючи пресвяту волю Твою, і славили чистими думками і добрими ділами найсолодше і величне ім'я Твоє. Амінь.
Слава Отцу, який своєю силою створив мене на свій образ і подобу. Слава Синові, який з любов'ю звільнив мене від усякого розбиття і відкрив мені двері до неба. Слава Святому Духові, який зі свого милосердя освятив мене і постійно здійснює це освячення через благодаті, які я отримую щодня від Його безкінечної доброти. Слава трьом божественним особам Трійці, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Я поклоняюсь Тобі, благословенна Трійце, в любові і глибокому поклонінні, і віддаю Тобі подяку за те, що об'явив нам таку славу і невимовну таємницю. Покірно благаю Тебе дарувати витривалість у вірі аж до смерті, де я змогла б бачити небесну славу, в яку твердо вірю на землі, Бога одного у трьох різних особах, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Вічний Отче, Сину і Святий Душе, найсвятіша Трійця, яка є єдиним Богом безкінечного милосердя, віддаю Тобі всю хвалу, честь і славу сьогодні і навіки. Амінь. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба й землі, і усього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Радуйся, о вічний володарю, живий Боже, який живе цілу вічність, страшний і справедливий суде, добрий милосердний Отче, тобі належить поклоніння, хвала, честь, слава Зараз і навіки через твою доньку, одягнену в сонце, нашу чудесну матір. Радуйся, о принесений у жертву, Богочоловіче жертвений агнице, царю миру, дерево життя, ти, який є нашою головою, дверима до серця Отця, вічний Сину живого Бога, який царює навіки з тим, хто є, тобі належить сила, велич, поклоніння, спокутувана і хвала, зараз і навіки через твою непорочну матір, нашу чудесну матір. Радуйся, о вічний Духу, невичерпне джерело святості, який діє в Бозі цілу вічність. Ти вогнена ріка, яка єднає Отця із Сином, ти невтомний вітер, який вдихає силу, світло і запах у членах містичного тіла. Ти вогнище вічної любові, Духу Божий, який дієш над живими. Ти червоний потік вогню, вічно живих для смертних. Тобі належить сила, слава і краса, зараз і навіки, через твою наречену, короновану зірками, нашу чудесну матір. Амінь. В ім'я Отця, Бога, Сина і Духа Святого молимо про все прощення, помилування в день світлий і святковий, тричі єдиний Отець наш Небесний, підносимо слова радості в цей святковий день і вклоняємося образам надії на повчання і позбавлення від хвороб і гріхів для наших душ обтяжливих. Проголошуємо віру, істину та передаємо з вуст в уста слова подяки за життя наші в добро милості Твоєї. Молимось за кожного на землі живого. Благослови, Господи, на життя праведне в милості і благості. Дай нам, Боже, сил прожити його в шануванні Тебе та у вихованні дітей за заповітами Твоїм незаперечним і єдино праведним. Амінь. Пресвята Трійця, помилуй нас, Сину, очисти наші гріхи, Батьку, пробач беззаконня наше, Святий Дух, відвідай і зціли немочі наші заради імені Твого. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єсть і все наповняєш, скарби добра і життя. Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Амінь.
Отче наш, що єсть на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Всіх я вас вітаю зі святом Трійця. Це велике дуже свято, одне з найголовніших свят, що є символом єдності Бога. Ісус Христос говорив, що одного разу на землю прийде Святий Дух, і це було доказано єдності Бога Отця, Сина та Святого Духа. І свято з'явилося через апостолів, які були учнями Ісуса Христа. Вони хотіли зберегти пам'ять про подію, що відбулася на п'ятдесятий день після Воскресіння Господнього. За біблійними переказами, апостоли після цього отримали дар зцілення та віщування. І ми всі знаємо, що учень Ісуса Христа, перший апостол, який прийшов на Україну, на Дніпровські пагорби і указав своєю рукою, що тут буде центр християнства. Через що і Андрій Первозваний рахується покровителем України, особливо міста Києва. І Свята Трійця – це таємниця Божої любові, єдності та миру. Тож ми завжди просимо, щоб Дух Святий завжди перебував у наших серцях, надихав на добрі справи, давав сили в труднощах і вів дорогою спасіння. Трійця – це християнське свято, так як я вам вже сказала, яке відзначається на п'ятдесятий день після Великодня. Тому його також називають ще П'ятидесятницею. І центральною подією є зішестя Святого Духа на апостолів, що відбулося в Сіонській світлиці. Ця подія вважається днем народження Церкви Христової. Бог Отець – Творець світу.
О Бог Син – це Ісус Христос, Спаситель. Бог Святий Дух – Утішитель і Просвітитель, що перебуває серед віруючих і дарує їм благодать. То єсть три в одному слові Бог. Бог Отець, Бог Син і Бог Святий Дух. І після зішестя Святого Духа апостоли отримали дар говорити різними мовами та здатність зцілювати і пророкувати. Це дозволило їм розійтись по світу і нести Слово Боже всім народам, охрещуючи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Но Свята Трійця є ще має другу назву. Назва Зелена неділя, Зелені свята. Зелені свята походить від давніх дохристиянських традицій, які були пов'язані з культом природи, родючості та початком літа. Ці традиції органічно вплелися у святкування християнської трійці. Оновлення природи та життя. Зелень символізує оновлення життя, зростання, мир і благословення. На зелені свята будинки та церкви прикрашають свіжою зеленню, гілками дерев. Е, ну, переважно це, хто в нас зараз там такі дерева? Клен, липа, береза, е, дуб. Також запашними травами, м'ятою, любистком, полином, чебрецем. І це відображає ідею духовного пробудження та розквіту, що йде від Бога. Зв'язок з предками у народній традиції зелені свята також пов'язані з вшануванням пам'яті померлих предків. Вважалося, що душі померлих приходять у цей час у свої домівки, а зелень є для них притулком. І на Троїцьку поминальну суботу відвідують кладовища, поминають померлих, прикрашають могили зеленню. Субота перед Трійцею є великою поминальною. Отже, Трійця, тобто Зелена неділя, є святом, що поєднує глибоку християнську доктрину про триєдиність Бога та зішестя Святого Духа з давніми народними традиціями, пов'язаними з шануванням природи, врожаєм та пам'яттю предків. Це час духовного оновлення, єднання з Богом і природою, а також збереження багатого культурного спадку. Тож хай ця свята Трійця дарує Боже благословення і Божу благодать всім нам, українцям, і оновлення душі, терпіння і злагоду, надію на мирне життя. У день, що зіллям надихає земля, і храм зелений, мов сама природа, на світ зійшло живе ім'я, хто не мовчить, хто творить, хто свобода. Це Святий Дух. І ще раз всіх вас вітаю <clears throat> со Святою Трійцею і зеленими святами, як ми в народі називаємо. Всім я вам бажаю мира, благодаті і духовної радості всім нам у цей святий день. Всім вам Божої благодаті, тихої, мирної ночі, ангела вам охоронця і бережи вас всіх, Боже. Дякую, дякую, пані Ніночка, що ви до нас завітали. Дякую, і вас теж ми всі вітаємо із цим великим святом, і Святою Трійцею. Всім я, дівчатка, вам бажаю мира, добра і любові. Бережи вас всіх, Боже. Дивилася я, дівчатка, на міста, дивилась, е, такої масірованої не должно бути, але обломки можуть наробити біди. Якщо буде щось страшне, значить, я тоді вийду, ну, навірно, на Ютубі ви все одно ж мене бачите, і помолимося Господу Богу від ракетних обстрілів на збереження України і всього українського народу. Бережи вас всіх, Боже!